Привіт! Тебе вітає School Time!
І зараз ти почуєш новини, які відбулися у листопаді і грудні у нашій школі.
6 листопада у нашу школу завітали представники Укргазбанку, які провели урок у 8 Б класі.
Ну так.
Діти, що для вас означають гроші?
Що для вас означає гроші?
Що це таке?
Що це таке?
Папірці. Кольорові. Так. Що вони для вас означають? Мають цінність. Так. Гроші є товар. А товар є.
6 листопада у нашу школу завітали представники Укргазбанку, які провели урок у 8 Б класі. Цей захід був проведений з ініціативи Національного банку України в рамках реалізації плану заходів з підвищення рівня фінансової грамотності населення на 2013 рік. Основними завданнями на уроці стали роз'яснення щодо ведення сімейного бюджету, основних принципів фінансового обліку, виховання звички до заощаджень та інвестицій, надання правдивої інформації про основні фінансові продукти, за допомогою яких можна реалізовувати свої плани. Як пояснила нам представниця Укргазбанку Тетяна Ігорівна Лисобей, представники спеціально прийшли пропрацювати з учнями 8 класу, адже дана категорія має дуже обмежений досвід фінансових операцій, а свідомість дітей практично позбавлена поширених серед населення фінансових стереотипів. Тому працювати з дітьми, навчаючи їх основам фінансової грамотності, простіше, ніж з іншими категоріями. Загалом урок видався дуже цікавим. Учні зрозуміли, що таке банк, для чого потрібні гроші, навчились правильно їх заощаджувати.
От у вас нема зарплати, що це є для вас?
Наша школа взяла участь у конкурсі 2000 шкіл у другому етапі національного проекту «Відкритий світ».
17 листопада завершився прийом заявок на участь у конкурсі 2000 шкіл другого етапу національного проекту «Відкритий світ». За результатами конкурсу буде відібрано 2000 шкіл, учні яких отримують мультимедійне цифрове обладнання. Наша школа також стала учасницею конкурсу і разом з анкетою надіслала до нас проекту ще й відповідний мотиваційний ролик, який відзняли учні. На думку завуча Володимира Володимирівни, перемога у конкурсі надзвичайно потрібна нашій школі. Використання нового мультимедійного обладнання під час уроків дозволить зробити навчання цікавішим. Учні зможуть засвоїти новий матеріал, переглядаючи цікаві відео використовуючи інтернет-ресурси, роздивляючись портрети відомих людей на широкоекранних моніторах. Отож, ми робимо все можливе для того, щоб покращити якість навчання в нашій школі. Відкритий світ передбачає перехід системи освіти в Україні на новий формат шляхом запровадження у навчальний процес сучасних технологій проведення інтерактивних уроків.
З відкритим серцем, чистими думками ідем в майбутнє, у широкий світ. І відкриває школа перед нами скарби коштовні, ми ж бо її цвіт.
Щоб цвіт не став раптово пустоцвітом, щоб плід дозрів і дав нове життя, щоб Україна запишалась перед світом і гордо крокувала в майбуття.
Дитячим мріям не обтяти б крила, не загубити б ключика до знань і зрозуміти, що у єдності ми сила, це шлях до перемог і творчих поривань.
Щодня ми відкриваєм Україну у рідній пісні, слові Кобзаря, біля могил повстанців, в Берестечку, там, де багряно сходила зоря.
В здоровім тілі дух завжди здоровий, до перемог торуємо свій путь, долати перешкоди ми готові, бо до вершин наставники ведуть.
Черпаєм сили з вічної криниці, що незбагненна, як саме буття. Почаїв, Страдч і острів, Зарваниця — тут розумієш сенс свого життя.
Люби, дерзай, спіши добро творити, своїм бажанням зрадити не смій. Відкрий в собі таланти невідкриті і завітай в країну шкільних дитячих мрій.
З 18 по 21 листопада для учнів 9-10 класів відбулася зустріч з представником міжнародної благодійної організації «Дар життя».
Що оці три фактори, такі як які відносяться до нездорового способу життя, це вживання алкоголю, в тому числі пива, це є паління і це є переступити ту грань, для якої ми з вами не створені в нашому інтимному житті.
В ході місячника превентивного виховання відбулися лекція з показом відеоматеріалів.
З 18 по 21 листопада для учнів 9-10 класів відбулася зустріч з представником міжнародної благодійної організації «Дар життя». Надія Василівна розповіла учням про роль репродуктивного здоров'я для молоді, фактори впливу і ризику на репродуктивне здоров'я, про продовження роду як одне з основних призначень людини на землі.
21 та 22 листопада у нашій школі проходив благодійний фестиваль української пісні «Як у нас на Україні».
Доброго дня, шановне товариство!
Дай Боже щастя, дорога шкільна родина!
Ти чуєш, знову знайомі позивні звучать.
Так, знову пісня скликає нас нині. Четвертий раз ми зустрічаємось у цій урочистій залі великою родиною на пісенному святі, на благодійному фестивалі української пісні
«Як у нас на Україні».
21-22 листопада в нашій школі проходив благодійний фестиваль української пісні «Як у нас на Україні». Фестиваль відбувався у два етапи: серед перших п'ятих класів та серед шостих 11-х класів. Також у холі нашої школи проходила виставка-продаж. Тут учні могли купувати солодощі, приготовлені власноруч, та розглядати і купувати вироби декоративного мистецтва, зроблені своїми руками. Атмосфера свята була неперевершеною, всі з чудовим настроєм повернулися додому. Також надихає те, що збільшується кількість учасників і відповідно підвищується рівень фестивалю. Ми сподіваємось, що в майбутньому фестиваль буде все більш процвітати, а кількість його учасників зростати.
Вас вітаю з гарним проведенням нашого фестивалю. Розкажіть, будь ласка, трошки про фестиваль, яка його мета, звідки ви взяли цю ідею і взагалі про все, про весь наш фестиваль.
Ну, мета зрозуміла із назви «Благодійний шкільний фестиваль». Мета його, по-перше, це благодійність, по-друге, популяризація української пісні, народної, естрадної, сучасної, в якому хочете плані. По-третє, я навіть не знаю, що може бути перше, друге, третє, але пошук талантів і надання можливості їм показати всім талант і щоб всі потішилися тим, що вони мають талант.
А скажіть, будь ласка, з якими труднощами ви зіткнулися, робивши цей фестиваль?
Ну, я не знаю, я вже настільки звикла, що я просто тих труднощів не помічаю. Мені здається, що це не труднощі, це робочий момент. Ну, всілякі бувають робочі моменти.
Ясно. А як вам розвиток нашого фестивалю порівняно з першим?
Досить того, що він кількісно зростає у кількість учасників, то він зростає якісно. Це ми мали можливість вчора подивитися, тому що номери були, скажімо, вже такі майже високопрофесіональні. І серед наших учасників шкільних, і плюс учасники, котрі приходять до нас в гості, ну, які вже стали нашими, так як взяти 9-та школа, вони вже постійні наші учасники, і я вважаю вже їх своїми, ще з 22-ї школи. От, але ми сподіваємося, що це географія буде розширюватися.
А що б ви хотіли побажати для свого фестивалю? Подальше?
Ну, я всім бажаю довгого життя, довгого, щасливого. Не знаю, наскільки нас вистачить. Ми б хотіли, щоб він був довше, тому що його існування щоб було довше, тому що дітей талановитих кожного року прибуває все більше, і хочеться все більше їх бачити на сцені, і вони цього хочуть. Відбою нема. Іноді доводиться робити такий трошки відсів, хоча цього року ми не відсіяли ні одного номера на прослуховуванні. Це говорить
Я хочу вас спитати, як часто ви виступаєте на наших фестивалях?
Ми, напевно, з першого фестивалю ми приймаємо участь.
І як вам розвиток нашого фестивалю?
Ну, щороку кращий. Більше талантів, залучається більше гостей, приїжджих.
І вам подобається виступати?
Так, подобається. Надзвичайно приємна атмосфера в залі.
А що би хотіли побажати для нашого фестивалю на подальше?
Розвитку, розвитку, тому що ваш фестиваль передбачає дуже благородну ціль, ви передаєте кошти. Тобто це є дуже позитивно і щоб було, як то кажуть, передавалося і інші школи.
Розкажіть, будь ласка, ваші враження від нашого фестивалю.
Ну, емоції, звичайно, аж вибухові емоції, тому що щоб в 2 дня стільки людей, стільки дітей, стільки позитиву, стільки усмішок, щоб 2 дня переповнені були, ну то є супер, то є чудо. Для того, щоб того всього досягнути, це, напевно, треба було дуже багато для школи. От і Галина Михайлівна, і всі ті, що долучилися люди, треба було дуже багато зусиль прикласти. Але, напевно, Господь винагородить їхні зусилля, тому що все-таки результат, я кажу, вибуховий.
А як вам виступати на нашій сцені шкільній?
Емоції супер, підтримка супер.
І що би ви хотіли побажати для нашого фестивалю на подальші роки?
Процвітання, підтримки і розширення.
Тож, Ольга Володимирівна, доброго дня. Як вам виступати на нашому шкільному фестивалі?
По-перше, я вам дуже всім дякую, що ви нас запросили. Галині Михайлівні дякуємо, що запросили нас. Нам дуже приємно, нам дуже цікаво обмінюватися досвідом. Ми були на першій частині і сьогодні на другій частині вашого фестивалю. Дітки дуже багато для себе навчилися, для себе взяли.
Показали себе. Все, ми дуже вам дякуємо за запрошення.
Ясно. Як ми знаємо, ви ж не вперше раз на нашому фестивалі. Як вам розвиток нашого фестивалю?
Розвиток дуже стрімкий і дуже на високому рівні фестиваль.
А як вам виступати на нашій шкільній сцені? Як вам наша публіка?
А публіка, зазначу, дуже тепла, скажімо навіть так. Мені трошечки заздрісно, що в нас не така тепла публіка, як у вас.
Дякую вам велике.
Дуже тепла, зазначу ще раз.
Дуже дякую. І скажіть, будь ласка, що б ви хотіли побажати для нашого фестивалю на подальші роки?
Щоб він процвітав, щоб у вас був ще вищий, з кожним фестивалем був вищий і вищий рівень, щоб ви не запрошували не тільки там, щоб до вас просилися на фестиваль. Ось так, інші школи. Візьміть нас, будь ласка. І я думаю, що нам не треба буде проситися, тому що ми з самого початку з вами.
Добре, дякую вам велике.
21 листопада у нашій школі відбувся виступ агітбригад 8 класів на тему «Знай сьогодні, щоб жити завтра».
Ми говоримо вам ці слова. Ми
розкажемо вам, як зуміємо.
Ми застережемо вас від лиха. Ми у боротьбі за здоров'я нації. Ми за здоровий спосіб життя. Ми команда. Ми агітбригада «Імпульс». Наш девіз:
Життя своє ти бережи, снів завтра мені кажи.
21 листопада у нашій школі відбувся виступ агітбригад 8 класів на тему «Знай сьогодні, щоб жити завтра». Цей виступ присвячений пропаганді здорового способу життя. Всі виступи були цікавими та оригінальними. Можна відмітити, що учні дуже креативно підійшли до висвітлення даної теми. Переможцями виявились учні 8 В класу, які захищали честь нашої школи на такому ж міському конкурсі.
Я повелитель, я імператор, моя імперія цілий світ.
Що це за вихваляння?
Це не самовихваляння, а істина, адже ми вірус. Богом я ніколи не був і не буду, коли тільки працюю. А я пожираю, я ненаситний.
Ти негідник, ти зло, яке розперезалося.
А чого світ на привід? Коли потрібно підкоряти, перемагати.
12 грудня в нашій школі відбулася новорічна виставка робіт «Замість ялинки зимовий букет».
5 грудня в нашій школі відбулася новорічна виставка робіт «Замість ялинки зимовий букет». Багато дітей підготували гарні роботи, але все ж таки перемогли найкращі. Роботи учнів 5 Б, 7 В, 8 А, 9 Г та 10 В класу об'єднали і зробили одну композицію, яка виграла міський конкурс і поїхала на область.
18 грудня до нашої школи завітали представники податкової інспекції, які провели урок на тему «Навіщо платити податки?».
Такі, відповідно, зустрічі з трудовими колективами, проводити круглі столи, семінари з платниками податків, де, відповідно, розказуємо ту чи іншу роботу. Так? І, зокрема, так само зустрічаємося з майбутніми платниками податків, а ви, відповідно, є майбутні платники податків, які, відповідно, будете свого часу так само сплачувати податки, як і ваші батьки. Ну, життя таке створено.
18 грудня до нашої школи завітали представники податкової інспекції. В рамках тижня правового виховання вони провели урок на тему «Навіщо нам платити податки?». На уроці податківці презентували новий підручник «Основи податкових знань», щоб учні у вільний час могли більше дізнатись про оподаткування. Також гості розповіли про діяльність Тернопільської податкової інспекції, пояснили, які види податків існують, а також давали відповіді на багато цікавих запитань від учнів. В кінці зустрічі учні та представники податкової інспекції сфотографувались на пам'ять. Загалом зустріч виявилась дуже цікавою.
15 грудня учні 7 В класу під керівництвом Цибульської Марії Володимирівни підготували сюрприз для учнів молодшої школи. До них завітав Миколай.
Дітей всіх пропадають. Дівчата, без тих ми пильнуємо, білосерді зроблять все собі нотує. А такі бува, що брехати люблять, діти старших не шанують, роблять збитки і пустують, рідну мову зневажають і батьків не поважають. Поміж вами вічні спори, бійки, крики, перемови, кайданами вас позамикаєм, вилами в пекло позапихаєм. Ой, холодна тут зима.
19 грудня, на День Святого Миколая, учні 7 В класу робили сюрпризи. Вони вітали діток молодшої школи та вчителів учительських. Напередодні, 18 грудня, в актовому залі нашої школи відбулася вистава для батьків та родичів наших учнів. Також учасники привітали зі святом і недільну школу. Переодягнуті діти викликали в оточуючих море вражень, особливо Баба Яга та Чортик. Керівником цього проекту була Цибульська Марія Володимирівна.
Ти завжди при мені, і вдень, і вночі будь мені на
Геть пекельна сило темна, і що зайде тьма підземна. Хай засяє світ ясний, Миколай іде святий.
Я прибув до вас сьогодні із сонячного раю. З неба вам привіт приношу і благословляю.
З вами були та Олена.
Соломія
Веселих вам свят! Наоборот, так що вітаю!
Так, що
Листопада у нашій школі відбулася зустріч з представником міжнародної благодійної з міжнародної
Благодійної, молодіжної організації, дар, життя.
26 листопада.
Танцюй зі мною, потанцюй зі мною.
26 листопада на базі нашої школи.